Всім привіт! Тун-тун-тун-тун. Влада спить. Марк. Лавруша. Лавруша теж вже бореться зі сном. Один Марк не бореться зі сном, бо Марк в планшеті грається. Надутий. А куди ми приїхали? Ми приїхали у Національний музей космонавтики. Будемо дивитися, що тут робити і що тут цікавого. Музей знаходиться в Житомирі. Ми приїхали з Вінниці, нам їхати недалеко, тому ми тут.
Папа.
Угу.
Мам, где?
Ось що тут по цінах. І навіть є сторіночка Інстаграм.
Мама, мама, прийди і стань.
Ага. Ого.
Диви. Це двигун. Марк, іди сюди, розкажу.
Мам, ти. Мам, ти.
Перебувати на землі. І що хочеться сказати, творчість Олесі Сенчук надихаюча, вона крилата.
Да, це нормально, ви заряджаєтесь.
Всі колеги
Мені Оля прислала, що ми фоткались.
ніби свої композиція, в піано, в скульптури, в літературі, в чудових віршах, піснями. І сьогодні ви почуєте, як ці вірші деякі вже нові, які народились і в самому Житомирі, і відчуєте оцей дух космічного нашого Житомира. Тому що навколо кожного є своя атмосфера.
Ось це і, в принципі, весь музей. Є деякі експонати цікаві, але дуже мало.
Як я казав, наша дивна космічна атмосфера, якась, знаєте, відчуваються потоки енергії, потоки зоряних променів міста.
Така тема цікава, можна було б якось і цікавіше це все представити, а не так. Зараз пройдемось по експонатах і все покажу.
Частина міста не складається бруківкою, але невидима частина – це той невидимий духовний космос, який ми наповнюємо своїми. Сьогодні ж у нас буде теж така арт-акція. Ми будемо, хто забажає, малювати її мрії. І сьогодні ви теж зможете на великому ватмані, але це вже під кінець нашої зустрічі, на тому ватмані, який у нас потім буде зберігатися і будемо показувати на виставках. Тому зараз я Національної спілки гітаристів-віртуозів України, також будуть дует із Андрієм.
А це маленькі шматочки луни.
Вже музично.
А то.
І
Місячний ґрунт.
після музичних наших Люди,
Маленький, Маленький.
Тут.
такі арти, перформанс крилаті, не картини. Тому я запрошую пані Олесю, якщо вона
Мені гості музею космонавтики. Мені безмежно приємно бути в цьому залі.
передаю мікрофончик.
Доброго вечора. Близькість космосу, те, що небо в наших душах, в наших серцях, зорі сяють в наших душах, в наших серцях. І зараз я вперше відчуваю знов по-новому, на новому рівні, на новому витку цієї спіралі.
Один раз я тільки знайшов до. О, тут батарей.
І вона має назву «Зоряний» в цьому залі відбутися, щоб її було друге народження, двіджа, кажуть, вірші саме з цієї збірочки.
Мама, а хто давно не дивиться?
Разом в музичному, поетичному нашому дуеті із Олегом.
Дивіться, яке таке.
Ще ракурс з іншої сторони.
Співай стокрилим дзвоном, променем
Сьогодні тут якийсь концерт проходить.
у
Це єдина атракція, куди дітей можна посадити, все інше чіпати не можна.
поклик неба, незбагненний рай,
Можна просто позаглядувати, роздивлятися, але не чіпати і не сідати.
і крила поєднає вітер, і стане дивом тисячоліттям. Любові всесвіте, землі співай. Згостив у тишу, в душу світову, як птаху повернути неба шлях, як сонця струни перелити в кров, зернинку землю я посію,
Давайте я підніму. Іди сюди.
Космонавти.
і сон зорі голубить глибину, коханий світ до себе мільйони літ, чи мить одна, спитай, у хвилі співучих живе в мені космічний отчий край.
Чуєш, Марк?
Що?
Щиро дякую.
А це їжа космонавтів.
Накупить, в машине кинуть.
Це для що, для туалета?
Кофе с молоком.
І зараз прозвучить по-справжньому полюбити. Це велике благословіння неба, велике.
Навіть декілька фотозон є.
Ракету сісти хочу.
В ракету не можна сідати, можна тільки дивитися.
Ні, кіта ракету сісти.
А, іди я покажу, де космонавти літають. Космічного корабля.
Ти. А як сюди залізти?
Ну, нам не можна залазити, це космонавти. Ні апарат, він
Я ракету.
І ваше відео.
Я ракету.
Клас, ти космонавт настоящий. В космос полетів?
Тому багато є віршів про малесеньку донечку, яка вона була ніжна, малесенька, як вона говорила перші слова, як вона любила кульбабки, і все, і все, і все.
Диви, який тут пункт управління, які кнопочки.
Але зараз ця пісня, вона вже про дорослу мою донечку, яка зараз дуже активно займається підтримкою Збройних сил України. Душі проміння світле.
Вибирай, який ти подобається.
І заспіваємо теж кілька, можна сказати, космічних пісень, які були написані у
Нажимай. О.
Отой.
різний час.
Угу.
От одна з них була написана.
Прикольно?
Да, отой.
І так, це все, більше нічого немає. Якщо чесно, можна зробити цікавіше. Є цікаві експонати, є що подивитися, але прям заради цього їхати десь далеко, ну, я навіть не знаю. Якщо ви десь тут поруч, ви проїжджаєте, ви самі живете в Житомирі, да, сходити можна. А так заради цього їхати навіть не знаю. Можливо, в майбутньому зроблять якось цікавіше, якось це зможуть обіграти, тоді буде цікаво. А зараз поки якось так.